Церква тиха, церква мила, церква радість, церква сила. В церкві молимось Отцеві неба і землі Творцеві. Церква – це молитви дім, церкви треба нам усім, бо без церкви людина, як без матері дитина.
Нашій церкві на престолі маленька хатинка, в тій хатинці проживає Ісус дитинка. Ісусе, поглянь, Ісусе, поглянь, Ісусе, поглянь, на нас дітей поглянь, Ісусе, поглянь, Ісусе, поглянь, Ісусе, поглянь, на нас дітей поглянь. В нашій церкві на престолі маленька хатинка, в тій хатинці проживає Ісус дитинка. Ісусе, прости, Ісусе, прости, Ісусе, прости, наші гріхи прости, Ісусе, прости, Ісусе, прости, Ісусе, прости, наші гріхи прости. В нашій церкві на престолі маленька хатинка, в тій хатинці проживає Ісус дитинка. Ісусе, прийди, Ісусе, прийди, Ісусе, прийди, наші серця прийди,
Осталось восемьдесят процентов батареи.
Прийди, Ісусе, прийди, Ісусе, прийди, наші серця прийди.
Перед нами на престолі у кивоті Бог живий, там Ісус в святім причасті укривається цілий.
Дні й ночі він самотній, мов той в'язень за дверми, і хоч має тут ангелів, але тужить за людьми.
Бо він має серце, а вряд людське водночас, і любов від того серця обіймає усіх нас.
Дай нам, Спасе, вік прожити, без провин і без гріхів, і тобі служити вірно до останніх наших днів.
Щоб усі ми для Ісуса тут потіхою були, а по смерті Його в небі прославляли всі віки. Служба Божа закінчилась, час додому, час піде. З нами Ісус Христос не забуде того дня. Ми обіцяємо служити і пам'ятатимемо все життя. Він добрий батько, він наш Спаситель, він наше щастя і майбуття.
Сьогодні свято у мене, врочисте моє причастя. Прийшов Ісус серденько, що за радість і щастя. Прийшов Ісус серденько, що за радість і щастя. Не хочу я грішити, Ісуса маю любити, душі мої чистенькі, буде завжди він жити, душі мої чистенькі, буде завжди він жити. О, Марія пречиста, я дитина маленька, веди мене до Ісуса, до неба, о моя ненько, веди мене до Ісуса, до неба, о моя ненько.
Молодці, діточки, сідайте ще трошки на свої місця, бо ще для вас щось маю. Зараз, дорогі діти, ви отримаєте пам'ятні альбоми першої вашої святої сповіді і урочистого святого причастя.
Користуючись такою можливістю сьогодні звертатися до вас, хочу також одне слово сказати до наших випускників. Я думала, що я вже втратила той останній шанс востаннє вас разом побачити. Але сьогодні Господь мені дарував ще таку можливість бути разом з вами і ще й на молитві. Я дякую Богові за це. І якщо маленьким дітям буду роздавати альбоми, на жаль, для вас нічого не маю, але обіцяю, що буду пам'ятати в своїх молитвах про вас. Нехай Господь вас благословить в вашій подальшій, вашій життєвій дорозі, допоможе вам вибрати омріяну вами професію, допомагає вам навчатися, здобувати знання в майбутньому. Пам'ятайте, що Господь Бог вас завжди любить, як ваш Батько Небесний, більше навіть, ніж ваші земні батьки. Напевно, ще будуть і важкі хвилини в вашому житті. Хочеться, щоб їх було поменше. Але пам'ятайте, навіть якщо рідна мати відмовиться від своєї дитини, Господь Бог ніколи не залишить. Прибігайте завжди до Нього, любіть Його, будьте з Ним. І нехай це святе причастя, яке ви сьогодні приймали, сповідалися, хочу, щоб воно було не останнім в вашому житті. Приходіть до церкви, пам'ятайте про свої обов'язки, як обов'язки добрих християн. Батьки, вам ще таке оголошення. Я чула, отець казав, що буде у п'ятницю в Яшівцях служити літургію, то буде перша п'ятниця. Тому до вас велике прохання, на першу п'ятницю принесіть костюми дітей, добре? Сюди до отця принесіть, він машиною привезе до монастиря, до свого, щоб всі зорганізувалися, хто не зможе, передайте через когось іншого, щоб я потім десь ціле літо ще не ловила ті костюмчики, добре? І також е, звертаюся до всіх дітей, які є в церкві. Я маю журнали «Зернятко» за літо. Якщо хтось хоче придбати, може.